Всіх вітаю на моєму каналі. Бажаю всім доброго здоров'я. Дякую всім, хто дивиться мої відеоролики і хто підписався на мій канал. Сьогодні я роблю випічку, але тісто я сьогодні не показую. Це тісто я вже показувала в своєму відео. Є це тісто, в яке я використовую картопляний крохмал. Кому цікаво, можна подивитися відео, є, як я пекла пиріг і робила таке тісто. Значить, тісто в мене вже готове. Ось показую. От у мене сьогодні велика порція тіста. Ось воно. Знімаю харчову плівку. Значить, рецепт тіста я напишу під відео. Ось тісто. Так, сьогодні в мене все буде, робоча поверхня буде у рослинній олії. І викладаю тісто. І руки в рослинній олії. І сьогодні я печу такі пиріжки-булочки з різними начинками. Хочу сказати, що в це тісто я використала борошно двох виробників. Обминаю трошки тісто. Дивилася відео колись в Ютубі. Жіночка одна показувала свою випічку, то як вона робить пиріжки. І вона там розказувала, що вона використовує борошно двох виробників. От і я сьогодні вирішила спробувати зробити з двох виробників, борошно використати. Неважливо, які виробники, але щоб були різні. Так, борошно обім'яла. Значить, сьогодні я буду робити кисломолочний сир з родзинками. У мене начинка, значить, тут сир, родзинки, сіль, сахар, пів пакетика ваніліна, трошки солі додала. І буду робити з яблучним повидлом домашнього виробництва, як кажуть. І покажу, як покладу на противень ці булочки, як буду викладати. Значить, зараз розріжу на порційні кусочки такі невеличкі, щоб були вони одинакові, тоді вам далі покажу. Розділила тісто на кульки, по 80 грамів вони в мене. І зараз починаю формувати оці свої пиріжечки-булочки.
Я буду сьогодні робити і рогаліками такими, і булочки. Ось такі різні зроблю. Значить, розкачую. Зараз поверну трошки камеру. Ось так. Так, розкотила, кладу начинку, повидло. Я зараз покажу, як я формуватиму. Я вже так показувала, я вже робила цю формовку. Так, отак кладу, защіпую. Такий рогаличок хочу зробити. Тут трошки прокачую. Видно, так? Нарізаю. І далі прокачую. І виходить ось такий рогаличок. Це буде у мене один вид булочок такий. І другий зараз покажу вам. Я їх теж вже робила такі. Розкачую такий пласт невеличкий. Отак, щоб однаково було приблизно розкатати. Тепер кладу начинку на серединку. Це в мене буде вже з сиром. Так, ще трошки добавлю. Ось так.
Далі розрізаю на 4 частинки, отак, з цієї сторони. І формуємо, отак от роблю. Тільки я в прошлий раз показувала, я не завертала, а тепер отак трошки з заворотом. Тепер цю частинку, заворотик такий робимо. Сюди з'єднали і ці дві із заворотиком таким з'єднали, і тут так само з'єднали. Ось. І другий варіант булочок буде ось такий. Показую вам. Ось такі будуть у мене сьогодні булочки. Зараз пороблю і тоді вам покажу, як викладу на противень. Так, поформувала я свої булочки ось так. Бачите, як зробила. Тут ось декілька булочок ще зробила таким равликом ось. З цього краю і з цього одна такий равличок получився. Так, зараз покажу. Ось, теж равликом одна булочка. От. Зараз змажу яйцем і поставлю на випічку. Десь хвилин на 30-35. Подивлюся, скільки вони будуть у мене випікатися. А зверху я поклала сушена вишня. У мене була сушена вишня, я розрізала і так поклала для прикраси. Значить, покажу вже свої ці булочки, як вони спечуться. Так, показую вам, ще наробила ось таких булочок продовговастеньких. Це у мене із вареною згущенкою. Значить, тіста ж зробила багато. Так, зробила з творогом, вірніше, з кисломолочним сиром, з повидлом, а ці вже ось такі зараз змащу яйцем і теж поставлю на випічку. Так, показую вам свої булочки, вже спеклися, дістаю з духовки, ось такі вони, дивіться, яка краса. Дістаю. Ось, бачите, як таким пиріжечком вийшли. Тут щось ось творожок трошки опав. От. Отакі, значить. А ці зараз буду ставити на випічку. І тоді вже вам покажу і ці булочки, як спечуться.
Спеклася моя сьогоднішня випічка. Ось такий у мене вийшов сьогодні пиріг із булочок з кисломолочним сиром і з повидлом. І зараз покажу вам ось ще ось такі у мене сьогодні булочки получилися. Це із вареним згущеним молоком. Так, ну зараз одну булочку розламаю. Ось булочка, обратна сторона, показую тісто. Ось таке воно, булочки м'якенькі. Дивіться, згущенки багато. От. Так, і зараз хочу вам показати ще раз цей свій пиріг. Значить, дивіться, що хочу сказати. Творог трошки, бачите, у мене осів. <clears throat> Щоб не осідав творог, треба не перетримувати їх в духовці. Це я трошки їх перетримала, було все тут нормально. Трошки перетримала і оце сідає отак творог. От, зараз тут булочку відламаємо. Ось дивіться, гарно сформувалася булочка із повидлом, равликом. Ось зараз відірву її. Ось. Дивіться, яке тісто тут. Бачите, яке тісто? Ось така булочка. М'яке, дуже гарне це тісто, дуже гарне. Ось вам зворотня сторона. Зараз відірву булочку. Ось булочка із сиром, будь ласка, ось така сторона тут. Так що пробуйте, рекомендую вам приготувати випічку із цього тіста. Дуже гарно виходить і тісто смачне і м'яке. Дякую всім за увагу і до нових відео!